В ефірі новини. Сьогодні у випуску з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня на водоймах України триватиме заборона на вилов щуки. Що таке гастроезофагеальна рефлюксна хвороба? В Палаці спорту відбулася першість Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сьоме лютого орієнтовно такі. вісімсот сорок шість тисяч шістсот п'ятдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять танків, двадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті сімдесят одна реактивна система залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі триста один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять шість тисяч триста сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот тридцять вісім одиниць спеціальної техніки. другого лютого в Палаці спорту відбулася першість Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу. Турнір, у якому змагалися дев'ять команд із південних областей, став не лише спортивною подією, а й символом єдності та незламності гвардійців. Як це було, дивіться у сюжеті.
другого лютого в Палаці спорту відбулася першість Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу. Турнір, у якому змагалися дев'ять команд із південних областей, став не лише спортивною подією, а й символом єдності та незламності гвардійців.
другого лютого в центрі досугу Ізмаїльський палац спорту пройшло урочисте нагородження фіналіста та переможця відкритого кубку міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Сил безпеки та оборони України.
Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символом єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Далі зі словами привітання до учасників звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Добрий вечір, мабуть, шановні спортсмени, вболівальники. Щиро вітаємо всіх, хто долучився до організації та проведення цих змагань. Щиро вдячні командам, які показали надзвичайно видовищну гру. Але найголовніше, ми всі вдячні Силам оборони України, які зробили можливим проведення цих змагань. Ми Дуже раді, що попри всі складнощі, попри всі негаразди цієї війни, тим не менше, змагання продовжують проводитись, збирають вболівальників і збирають команди з усього регіону.
Головний суддя турніру підполковник Сергій Судець наголосив, що такі заходи є не лише спортивною подією, а й символом психологічної реабілітації для бійців, які повернулися із зон бойових дій на Запорізькому та Херсонському напрямках. У півфіналі одеські гвардійці здолали запорізьку команду, а ізмаїльські футболісти вийшли переможцями у грі з миколаївцями. У напруженому фіналі ізмаїльська команда «Гвардія» виборола перемогу з рахунком два один, залишивши на другому місці одеську «Пальміру», а на третьому – запорізьку «Карадаг». За підсумками турніру кращим захисником став Олександр Фролов. Звання найкращих гравців отримали Дмитро Бербенцев та Микола Лященко, а Вадима Проніна визнали найкращим воротарем.
Закінчився кубок міста Ізмаїл на підтримку Збройних сил України. Приймало участь вісімнадцять команд. Гру показували команди досить напружену. Кожен, кожна команда хотіла вийти до фіналу. Сьогодні в фіналі зустрілись футбольний клуб «Гвардія» та футбольний клуб населеного пункту Криничне. Гра була напружена, але гвардійці доказали те, що кубок повинен залишитись у них. Цей кубок ми вже забираємо другий рік поспіль, за що я хочу привітати команду. Також не зупиняється в нас збір для Національної гвардії України. На сьогоднішній день вже зібрано трохи більше ста тисяч гривень. І після фіналу кубку продовжується другий, друге коло чемпіонату. Хочемо, звичайно, зібрати всю суму, яку поставили перед собою. Долучайтесь. Дякую.
Вперше в історії турніру Ізмаїльська гвардія здобула першість та тепер захищатиме честь Південного ОТО ен ге у на фінальному етапі чемпіонату Національної гвардії України в Києві. Водночас місцеві вболівальники сподіваються, що наступні фінали матчі відбудуться саме в Ізмаїлі.
В фіналі зустрічались команди, команда «Гвардія» і команда футбольного клубу «Криничне». З рахунком п'ять три перемогу одержала команда «Гвардія».
Організатори заходу подякували всім присутнім за підтримку та участь, а також наголосили, що в майбутньому також продовжується проведення таких змагань.
Дякуємо всім, хто долучився до цих змагань. І далі продовжується чемпіонат міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Збройних сил України, який буде продовжуватись до весни, і нагородження відбудеться в квітні місяці двадцять п'ятого року.
Турнір із футзалу серед підрозділів Південно-оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України став яскравою подією, що об'єднала військових та вболівальників навколо спорту та спільних цінностей. Перемога ізмаїльської команди «Гвардія» увійшла в історію першості, а сам захід вкотре довів важливість таких змагань для підтримки бойового духу та фізичної підготовки гвардійців. Попереду фінал чемпіонату ен ге у в Києві, де ізмаїльські спортсмени боротимуться за нові здобутки, представляючи південний регіон. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські вилучили у жителя Ізмаїла колекцію незаконного озброєння. Оперативники Ізмаїльського районного відділу поліції встановили, що п'ятдесятичотирирічний місцевий житель займається протиправною діяльністю, пов'язаною з обігом зброї. У приватному будинку поліцейські виявили гвинтівку та автомат, попередньо Калашникова й Мосіна, чотири магазини до них і сто п'ятнадцять набоїв, а також пістолет з двома затворами. Господар пояснив правоохоронцям, що все озброєння придбав через інтернет з метою колекціонування. Слідчі вилучили його і скерували на експертні дослідження. Після отримання висновків експертів вирішуватиметься питання щодо повідомлення фігуранту про підозру в придбанні та зберіганні вогнепальної зброї, а також бойових припасів без передбаченого законом дозволу.
Цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років. Досудове розслідування триває. В ході слідства буде встановлюватись канал потрапляння зброї та боєприпасів до підозрюваного.
Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне захворювання, яке вражає нижню частину стравоходу та викликає багато неприємних симптомів. Це захворювання є одним із найпоширеніших, часто зустрічається у дорослих віком двадцять-сорок п'ять років. Про симптоми, перебіг та лікування цієї хвороби ми поспілкувалися із лікарем-гастроентерологом. Подробиці розкаже наш кореспондент.
Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба – це хронічне захворювання, яке вражає нижню частину стравоходу. Причиною розвитку є слабкість нижнього стравохідного сфінктера, який перешкоджає руху вмісту шлунка у зворотньому напрямку. Внаслідок порушення його функціонування соляна кислота, жовч та секрет підшлункової залози проникають у верхні відділи травного тракту.
Гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, вона е, виникає у людей, е, коли є заброси е, значить, вмісту шлунку, шлунку в стравохід. А також е, е, буває рефлюксна хвороба, е, коли вміст дванадцятипалої кишки закидується е, в шлунок.
Це дуоденогастральні рефлюкси,
Це захворювання є одним із найпоширеніших, часто зустрічається у дорослих віком від двадцяти до сорока п'яти років. Симптоми гастроезофагеальної рефлюксної хвороби малоприємні, постійно повторюються. Серед них печія, нудота, метеоризм, відрижка.
болі, диспепсія. Людина має такі скарги, як печію, людина має скарги відрижку, відрижку воздухом чи регургітацію.
До факторів, що підвищують ризик розвитку рефлюкс-езофагіту, варто віднести ожиріння, підвищену секрецію шлунка, дискінетичні порушення органів травної системи, куріння, високі фізичні навантаження, хвороби, які супроводжуються ушкодженням епітеліальної тканини.
Хвороба повинна своєчасно лікуватися. І чому цей рефлюкс буває, якщо це чистий шлунково-стравохідний рефлюкс, то ми маємо симптоми кардіальні і стоматологічні. Якщо це рефлюкс, зв'язаний з дванадцятипалою кишкою, дуоденогастральний рефлюкс, то тоді ми маємо, значить, скарги лор органів, маємо скарги пульмонологічні.
Медичний діагноз ставлять на основі добової пі аш-метрії всередині стравоходу, яка дозволяє оцінити зміну показників кислотності, кількість рефлюксів на добу та їх тривалість.
Якщо у нас заброси виникають частіше, ніж два рази на тиждень, то ми вже можемо думати про гастроезофагальну рефлюксну хворобу і треба звертатися до лікаря. Які продукти нам роблять нам гастроезофагальну рефлюксну хворобу? Це кава, надмірне вживання кави, це шоколад, це жирна їжа. Нам робить там, що робляться заброси. Це гострі продукти, це кислі, апельсини продукти, це деякі прянощі.
Постійний рефлюкс вмісту шлунка в стравохід може спровокувати виникнення ерозій та виразок у стравоході. Ускладненнями гастроезофагеального рефлюксу бувають і напади нічного кашлю, хронічний бронхіт, абсцес легені, бронхіальна астма.
Які ж продукти способні, значить, антацидні властивості мають? Це такі продукти, як молоко, молочні продукти, це масло, масло вершки, вершкове масло, рослинне масло, це відварна риба, це відварне м'ясо, нежирне, курятина, кролятина.
Основою медикаментозного лікування є зміна життя хворого. Для полегшення симптомів необхідно взяти під контроль власну вагу, контролювати періодичність прийому їжі та її кількість, виключити вживання кави, шоколаду, кислих та жирних страв та продуктів, що сприяють метеоризму, утриматися від куріння та алкоголю, замінити застосування медикаментів на такі, що не пригнічують активність стравохідного сфінктера.
Також погано впливають нітрати, нітрати і нітрити. Нітрати і нітрити накопичуються в продуктах овочів у нас з Добрив, з добрив овочі накаплюють нітрати і нітрити. Виключаються вони тим, що треба замочувати на тридцять хвилин овочі у воді, на кончики ножа додати, додати лимонну кислоту, потім виливати. Якщо ми зваримо овочі, картоплю чи інші овочі, то ми повинні зварити і воду цю вилити.
Лікування гастроезофагеальної рефлюксної хвороби перш за все включає правильне раціональне харчування малими порціями. Необхідно виключити з раціону газовані напої, гострі приправи. Варто їсти повільно, не запивати. Після прийому їжі не згинатися та не лягати. Спати рекомендовано з високою подушкою. При перших симптомах хвороби варто звертатися до спеціалістів та не займатися самолікуванням. Бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня на водоймах України триватиме заборона на вилов щуки. Основна мета заборони – захист риби під час нерестового періоду та сприяння відновленню її популяції у природному середовищі. Дивіться далі. З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня на водоймах України триватиме заборона на вилов щуки. Основна мета заборони – захист щуки під час нерестового періоду та сприяння відновленню її популяції у природному середовищі. Згідно з науковими дослідженнями, нерест щуки починається за температури води три-п'ять градусів. Щука нереститься раніше за інші види риб, адже не потребує значного прогріву води, а інколи відкладає ікру навіть під льодом. Ця прісноводна хижачка відіграє важливу роль у підтримці екологічної рівноваги, оскільки регулює чисельність дрібної, хворої та ослабленої риби, сприяючи здоровому розвитку цінних видів. Одна самиця щуки може відкласти від сімнадцяти з половиною до двохсот п'ятнадцяти тисяч ікринок, залежно від розміру. Ікринки мають великий діаметр – близько трьох міліметрів, і здатні приклеюватися до водної рослинності. Через два-три дні ця властивість зникає, і ікринки осідають на дно, де триває їх подальший розвиток. Вилов щуки у період заборони вважається порушенням природоохоронного законодавства, відповідно до статті вісімдесят п'ятої КУпАП. За кожну незаконно виловлену особину передбачено штраф у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Держрибагентство нагадує рибалкам про чинну заборону на вилов риби у зимувальних ямах, яка діятиме до початку весняно-літньої нерестової заборони дві тисячі двадцять п'ятого року. Рибалок закликають відпускати щуку назад у водойму, якщо вона випадково потрапить на гачок під час заборонного періоду. З п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня діятиме посилений контроль. Інспектори перевірятимуть улов рибалок і законність продажу біоресурсів. Наталя Гаврилова для програми новин. Уродженець Ізмаїла, ветеран З С У Олексій Притула візьме участь у міжнародних змаганнях ігор нескорених, які пройдуть у Канаді з восьмого по шістнадцяте лютого. Олексій Притула тривалий час мешкав в Ізмаїлі, а у дві тисячі одинадцятому році переїхав до Одеси. На початку повномасштабного вторгнення Росії він добровільно став на захист України. У вересні дві тисячі двадцять другого під час боїв поблизу Ямполівки, що на Донеччині, отримав тяжке поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги.
Попри важке випробування, ветеран не здався. Після лікування та протезування він повернувся до роботи ветеринаром у клініці «Айболіт». А тепер готовий випробувати свої сили на міжнародному рівні. Олексій змагатиметься у трьох дисциплінах – штовхання ядра, веслування на тренажерах та стрільба з лука. Загалом у іграх нескорених у дві тисячі двадцять п'ятому році візьмуть участь п'ятсот п'ятдесят спортсменів із двадцяти п'яти країн. Стежити за виступами української збірної можна на офіційних ресурсах змагань. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять п'ять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто копійок. Євро купівля сорок дві гривні дев'яносто копійок, продаж сорок три гривні п'ятдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять сім градусів морозу, вдень нуль два градуси морозу. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків чотири п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі від трьох до чотирьох градусів морозу, вдень один-два градуси нижче нуля. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.